В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі.
Помідорчики тільки що заквашені.
Хлопці тільки що приїхали.
Спасибо вам. Хмельницьке телебачення. Це піщеблок наших хлопців. Всі ми побіждаємо, да? Вацлавич такий смурний.
Уставший вже.
У нього сьогодні праздник, Різдво польське, блін. А він, ось бачите, працює в поті ліца. Оце патріот. Лімончики он з бережка. Сидить біля них, сторожить он. От. О, Валерчик. А ну кажи, як ти тут почуєш тих козаків?
Кажи.
Козаків?
Чим дивуєш?
Ну, був, зробив на днях е, пирожки з сиром.
Ох, нічого собі.
Картопляные.
Сам з'їв.
<laughs>
Не, я даже не успел попробовать.
Да ти що, ти їх балуєш тут, однако, блін?
Ну так.
Слухай, вони воювати не захочуть, як так понаїдаються пірож...
Так вони ж не хочуть воювати.
Не хочуть.
Я скажу тобі так. Я чужого не хочу, но і свого не віддам.
Саме так. Слава Україні. Хан, хан, хан передає е, подяку.
Що ж тут накидав? Дайте вкусу хоч кусок.
Ні, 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 поки, е, поки що.
Жируємо тут та їмо м'ясо, балабоси.
Балабаси, а
Великий привіт Хмельнику.
Їх надо.
Валентині Сергіївні Буликовій, будь ласка, оце за ці балички подяку.
Валентині Сергіївні Булакова.
Буликова.
Дуже вдячні, дуже вкусно, а це оставили на Новий год.
Буликова, да. Дуже. Оце свято буде продовжуватись.
Ми надіємося, то ми будемо сидіти тут так, блядь, годами, блядь.
І оце... <clears throat> Саме так, так можна. Вони звідси...
Але чекайте, чекайте.
Чекаємо.
Саме головне, що нас люди не забувають, що нас підтримують, вся українська, як то кажуть, нація, і це все, блін.
Широка гребля. Це в нас саме не забуває мама, тато ніколи сина не забуде, це зрозуміло.
Ну а як же?
У нас не забуває ні громада нікого, от з наших земляків. І це у нас Заєць Микола Васильович, правильно?
Да, а як же, знаєте, Микола Васильович, греблі.
От собственної персони. Передай подяку і ну що.
Стой так.
Передаваю саме перше, блін, батькам
Освободись.
Так.
спасибо, все велике, що воспитали, блін, і всій українській, як то кажуть, державі, особливо широкої греблі, їх не блін. У мене там багато, особливо друзів з Хмельника і широкої греблі.
З Уланєва і всіх районів там зі мною разом пресувалися хлопці.
З усіх районів, да. Но е, Хмельницький район дуже активно долучився. Батькам е, бо, чистий привіт, це окремий. Да.
Батькам особливо привіт і всім моїм двом братам, Зайцю Вані, Зайцю Андрію, блін.
Це як їхати по круговому, і це пішов наліво
О.
і піднімаєш.
У мене ще, звісно, двоюрідний брат є, Заяць Сережа і Заяць, там хватає в мене і братів, і сестер всіх.
Там вулиця Енергетична яка ще коло млина наліво.
Всім привіт не хочу
Ви ще нашу відьму не
Все, все.
передавати. В Уланєві і в
бачите.
Блядь, да, направо.
Вінниці в мене
Зайчик,
Пішов направо, мост.
є там родичі.
зайчик, зайчик.
Всі будемо добре.
Ще нашу відьму.
Добре, хлопці, дякуємо вам. Оце волонтери пишуть побажання нашим бійцям.
Привозять.
Принесуть перемогу і славу України, доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть.
Це Юля, а то Ілона.
Я бачу, що Лі... Ліна Костенко.
Це з Києва, з Києва.
Ні, автор вірша Ліна Костенко.
А, да, Ліна Костенко.
А суть в тому, що волонтери, хто писав з Києва і
Ілона.
Ілона, а як
Ілона, да. Діти передали що?
Жито, Житомира, Житомира.
Ні, то я зрозумів, що Житомир. А що зроблена картина оця?
З ліпістків цвітків.
А с лепесточков этих бумажки.
От, будь ласка, да.
Це волонтери привозять зі всієї України. Всім нам.
Да. Хвилинку тут.
Ви бачите, воно все посортироване. Потім хлопцям на...
Да. Оце піщеблок оформлений.
Да.
Все чин по чину.
Хлопцям на пости потім Валера, ну, сортирує того, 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 що кому надо, роздає.
Дітки передають.
Ти що там, дрих? Ти чого не встаєш? Братішка. А що ти? Я зараз тебе вирішу.
Оце ми переходимо в друге приміщення. Тут ще не обладнано. І ось ми перейшли.
Оце ось до ми живемо.
А це вже казарма, можна сказати.
Да. Настоящий.
Двохярусна.
Але тут тепло, затишно. І це саме основне. Хлопці відпочивають після важких польових завдань.
Тоже волонтери дали.
На такі буржуйки волонтери.
А до я сплю.
Ай, красавиця яка. Можна показувати кому що.
Це ось до я живу. Це, да, я живу.
Оце, о, ханська ложа, блін. Колись він сюди Роксолану ще приведе, блін.
Заяць до зверху спить.
А, ну, зайця видно, прапори на кроваті.
Після виїзду трохи в болоті.
Нашого Сереги. Він після е, бойового дежурства просто трошки ще не почищений. Ну він... От тут хлопці кажуть, що хочуть пограти в футбол, нема голки тільки, ну.
Да-да-да.
Як замерзне хорошо льод.
Да, нема противників.
Противників підприємець Хмельницький приїде з вами на матчову зустріч. Я вам гарантую. Тільки на поле підготуйте нормальну поляну. Ми приїжджаємо до вас в гості, а ви до нас з ответним візитом і остаєтеся в нас.
Все, приїдемо.
Все, ловлю на словлю, Серега.
<laughs> Мене йду.
Оце,
Хай тільки до мене гості приїжджають.
да, оце для футболістів це дорого. Коли в хлопців в казармах е, футбольний м'яч да ще й з гербом.
От дивіться. Дивіться, я...
Акела. Казав, ну Акела не промахнувся, Акела не промахивается. Я знаю цей мультик.
А ти знаєш, як нас включати?
Да. Акела парень не промах. От його друг зверху підтвердить. Отакі подаруночки приходять
Та ще й непоганий комплект
Да.
нашим бойцам.
такий був. І крем, і чай.
Мило, мило,
Скомплектований, да.
Шоколадка,
носки,
Носки.
веревка, все як положено.
балаклава, рукавиці, шапка.
Ще й даже і цей ось талісманчик був.
Я вам скажу, що е, даже
Ось такі пожелання. Тоже.
дітки в школах,
П'ятий В клас.
То це ж садик вообще, садик.
а то п'ятий В.
П'ятий В такий.
А це малюнок дочки, да?
Да, моя дочь малювала. Ну там ще є малюнок.
А як доцю звати?
Богданка.
Богданка. Що, не включається?
Богданка. Хай їй Бог дасть.
Солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Всі символи і все як положено на місці. І бойці на місці. І з такою армією нас не здолати.
Так і да.
Таки слава Україні.
Навіки слава.
Я хочу від вас по два-три слова почути. Серега, твоє.
Я хочу підняти свій бокал, як то кажуть. Нас, оце бокал називається. Щоб ця війна скоріше закінчилась. І щоб ми всіх побачили своїх батьків, Своїх рідних, своїх дітей. Ось за своїм, це мої браття вже. Дійсно. Я з ними вже пройшов Рим і Крим. Така, ну Крим ще у нас позаді. Дійсно, я їх люблю, уважаю.
Впереді.
Жду в гості, да? Дядь Слава?
Да. Ми в Хмельнику їх приймемо достойно.
Ми їх не обідемо, да.
Не, не обід.
Я хочу випити за їхнє здоров'я. Щоб вони дожили хоча б до років сто двадцять.
А, не налили? Так почему меня обделили?
Почему?
Герої не вмирають.
Ти солдат України, ти свою батьківщину захистив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серце вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Ти герой України, своєї вітчизни син.